Наші партнери, дівчата з компанії «Примафлора», передають хлопцям на передову мазі, гелі для заживлення ран, гінкго білоба, валеріана, все те, що потрібно нашим хлопцям на передовій. І саме цей пакет ми відправляємо на Херсонський напрямок, а інші пакети ми відправимо на Покровський напрямок і прикордонникам. Готуємо на відправку. Уляна, що в тебе за гель?
Гель протигрибковий, гель проти
Оце протигрибковий Дуже добре, тому що хлопці там в берцах, і якраз вони будуть, їм дуже потрібно.
опіків, так.
А це проти опіків, там вже багато хлопців отримали поранення і проти ран. Такий теж підуть. Ой, дякую дівчатам, що вони це самі зробили.